Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами, текла, червоніла, текла, текла, та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. То й що з того, що високі, ніхто їх не знає? Ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тілько вітер тихесенько повіє над ними, тілько роси ранесенько, сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки. Ім байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила? Мученика праведного де похоронили, де Залізняк, душа щира, де відпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, і день і ніч гвалт, гармати земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.